Мене без мене одружили. Дитину мені зробили. Скажіть, а навіщо це все заміжжя? Мрії немає, надії немає. Це ви мене всі зрадили.
Прислухайся до себе.
Воно щось ворухнулося.
Це твоя дитина. Твій син чи дочка. Ти не хочеш виходити заміж за батька цієї дитини?
Не хочу. Він погана людина.
Він хороший, він нещасний. Але в тебе є вибір. Ти можеш не виходити за нього. Залишайся з нами.
Я можу за нього не виходити заміж.
Звичайно, ти ж вільна людина. Ніхто не має права робити тебе нещасною.
Вона знову ворухнулася. Дякую. Але я не можу з вами лишитися. І з тьоть Катєю теж не можу більше лишитися. Тьоть Ліз, ви скажіть, я сильна?
Так.
Дякую. Мені треба подумати.
Добре, а поки що підготуємо весільну сукню, це тебе ні до чого не зобов'язує.